Друзі, всім вітання! У нас новий відеоролик. Сьогодні говоримо про кросчейн міст Debridge, який працює вже з 2021 року, і на даний час тут можна фармити поінти, чергові поінти, які є практично зараз всюди, але цей проект, як на мене, досить цікавий, тому що він є антирадаром, за ним мало хто слідкує, тут не так багато користувачів, як в інших топових проектах, і важливо підмітити, що цей проект вже білдиться з 2021 року. Ну, це вже, так скажемо, база. І також вони в своїй статті написали, що вони продовжують свій шлях до децентралізації. А як ми з вами знаємо, децентралізація – це і є випуск токена. Ну, частково. По випуску токена плюс ще одне підтвердження, то, що вони запустили ось ці от поінти. Ви розумієте, сенс тут фармити поінти є. Тому давайте я вам детальніше розкажу про інвестиції, про сам проект і про те, як тут фармити поінти. Розпочнемо ми з Твіттера. Тут багато підписників, багато, так скажемо, впливових підписників, є велика активність. І якщо ми глянемо на Twitter Score, він тут аж 82. В принципі, не дивно, тому що проект насправді хороший. Бачимо, створений з 2021 року. Тут є багато підписників з хороших проєктів і велика кількість інфлів. Інвестиції тут також є, звичайно, хотілося б більших, тому що 5,5 мільйонів це насправді не так багато, але маємо, що маємо, інвестиції вони отримали ще в 2021 році. Але в принципі я не виключаю таку історію, що буде додатковий раунд інвестицій. В принципі, це дуже реально, тому очікуємо, тому що це нам буде точно на руку. А з старих інвесторів саме такий цікавий — це Animoca Brands. Глянемо на статтю, про яку я вам говорив. Тут детальніше розписано, для чого потрібні поінти, яким чином вони фармляться, які в них тут є партнери, про ранніх користувачів, які бонуси вони получать. Тобто, якщо ви користувалися ще в 2022 році цим бріджем або 2023, ви маєте певний буст до фарму цих поінтів, тобто в першому сезоні і, напевно, в якомусь майбутньому. Перевірити свій гаманець ви можете по ось цьому посиланню. Ось цей пост з свого Telegram-каналу я залишу в описі під цим відео, і зможете якби перевірити в таблиці свій гаманець, будете розуміти, чи получите ви якийсь бонус чи ні. Також зразу хочу підмітити, що ви підписувались на мій Telegram-канал, тому що тут досить багато інформації цікавої і також тої, на чому можна заробляти. Кожного дня виходять пости, тому посилання в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь. Ось це саме децентралізація, яка нам з вами потрібна, тобто випуск токена. Звичайно, про токен немає жодної інформації, ну, наскільки я знаю, токеноміки також нема, тому нам залишається просто чекати. Також, кому більш детальніше потрібно ознайомитись з цим проектом, чи з фармом поінтів, чи з якоюсь іншою інформацією, знову ж таки, стаття буде в описі під цим відео, тому ознайомлюйтесь. В принципі, це все, що я хотів сказати. Давайте тепер перейдемо до Наглядного прикладу, як нам тут фармити поінти, за що і коли ми їх получаємо. Тобто проект працює в всіх, так скажемо, основних мережах: це Arbitrum, BNB Chain, Polygon, Avalanche, Base, Optimism і навіть є тут Neon. І важливо підмітити, що ще тут є мережа Solana. І тут не виключено, що буде приклад з Wormhole, як недавно похожий, скажімо так, по своїй механіці міст роздавав Аірдроп. Основними критеріями були це певний оборот і також задіювання інших мереж, тобто там були мережі як і Aptos, так і Solana, а тут є, тобто EVM мережі і Solana. Тому я рекомендую також використовувати мережу Solana по перегону своїх коштів туди-назад, для того, щоб підпадати під певні критерії. Про критерії я розкажу чуть-чуть пізніше. Давайте підключимось своїм гаманцем, ми вибираємо MetaMask по стандарту, підключаємось в зручній мережі, тут звичайним способом вибираємо мережу, тобто BNB Chain або люба інша, я виберу, до прикладу, BNB. Я хочу перегнати свої активи, допустимо, в Base, вибираю до USDC. І також я отримую плюс 308 поінтів. І саме основне, за що ми тут получаємо поінти, це за кожен один спалений долар ми получаємо 100 поінтів. Тобто спалили ви там 10 доларів, ви получили 1000 поінтів. Просто апрувуємо свою транзакцію, вибираємо далі, підтверджуємо її в MetaMask. Комісії тут, в принципі, я б сказав, такі досить середні, не низькі і не високі, але то, що ми тут тратимо на комісії, все йде нам на фарм поінтів. Міст насправді дуже швидкий, тобто я от тільки переслав свої гроші з однієї мережі в іншу, вони вже прийшли. Давайте тепер з Бейза відправимо на Solana. Вибираю потрібні торгові пари і сюди важливо вказувати гаманець, якщо ви переказуєте з однієї системи мереж в іншу, тобто, допустимо, з EVM в Solana, потрібно вказати гаманець ваш Solana, що ваші кошти прийшли вам на баланс. І наоборот, якщо ви будете переказувати з Solana на EVM, потрібно вказати свій гаманець EVM з MetaMask. Нажимаємо Approve і підтверджуємо свою транзакцію. Також я не виключаю таку історію, що тут можливий дроп, як був знову ж таки в Wormhole, подвійний, тобто за користування Solana мережею і EVM. В Wormhole було так, якщо ви користуєтесь і Aptos, і Solana, і, допустимо, EVM, то ви получаєте дроп і на Solana гаманці, і на EVM, тобто подвійний. Ось і через це я рекомендую все ж таки фармити і Solana, і EVM мережі. Бачимо, що я от тільки-тільки нажав і кошти вже в мене на балансі, тому все максимально швидко. Давайте тепер перейдемо до лідерборду, на якому я місці і скільки в мене тут поінтів. Бачимо, що активних користувачів є 310 тисяч. Насправді це зовсім небагато, порівнюючи з топовими протоколами. Бачимо, що за 1800 поінтів і спалених на комісію 15 доларів я маю 60 тисячне місце. В принципі, на мою думку, тут краще закинути Більшу суму, тому що на комісію ви все одно будете тратити, ну, якби фіксовану суму, і через те, що у вас є більша сума прокруту, у вас збільшується ваш trade volume, і таким чином ви також піднімаєтеся в рейтингу. Також тут є реферальні поінти, можемо скопіювати своє посилання, дати своєму другу, викласти на канал або кудись ще і получати також поінти і комісійні. Внизу ми бачимо, скільки потратилось на комісії і який торговий оборот зробив ваш реферал. В підсумку хотілося б сказати про ймовірні критерії. На мою думку, це 90%, що буде і використання Solana мережі, тому зробіть принаймні 3 транзакції з Solana і також там від 3, від 5 в загальному, що було на цьому бріджу від 10 транзакцій вже в EVM мережах. Торговий оборот, я думаю, що він тут буде не настільки важливий, можна зробити 2, 3, 5 тисяч, але в ідеалі робити від 10. Ну і на комісію, відповідно, що було спалено, ну і на комісію, відповідно, 20-30 доларів на один аккаунт мусить йти. Таким чином, спаливши на комісію там 30 доларів, допустимо, ви будете на 30-40 тисячному місці, що, як на мене, відносно непогано. Повністю віддавати цьому проекту немає сенсу, тому що є багато інших, на які також потрібно приділяти свою увагу, але парочку аккаунтів сюди я би загнав точно. Тому, друзі, підписуйтесь на Telegram, на YouTube, тут набагато більше інформації про різного роду проекти, про всякі промки, тому буде цікаво. Всі посилання в описі під цим відео. До зустрічі!